Припорошило снігом лист полеглий. Припорошило снігом лист полеглий, але живий ще сад мій, ще він не здається, його душа в гілках і стовбурах ще б'ється, і у зими він досі не підлеглий. Як милувався я його красою, коли сад навесні у фарбах кольорових, під спів птахів і аромат троянд махрових шумів тихесенько вночі листвою. Усіх тягнув нектар квітковий саду, одних комах не можна перерахувати. Зате я сад весь час готовий шанувати, що надає душі моїй відраду.